Казали, що Україна це не країна. Російський актор Олександр Феклістов, той, що зіграв Берковича у «Сватах», висловився про своїх колег по серіалу. Не називаючи імена, він зауважив, що антиукраїнська позиція деяких з них проявилася ще задовго до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Ймовірно, йдеться про Кравченко, Добронравова і Железняк, які є затятими путіністами. Зазначу, після підтримки України Олександра позбавили роботи, і він виїхав з Р Ф.
Кто-то считал, э, что Украина не, не страна, даже снимаясь там, внутри Украины. Это все вот как раз к предыдущему вопросу. Это к, к вопросу вот этого болезненного имперского сознания. Какая Украина страна? Какой язык украинский? Зачем это все? Кому это надо? Давайте жить, как жили. И так люди считали, даже мило общаясь э, с украинцами.
И это до начала Большой войны все проявлял.
Да. Да, и до аннексии Крыма.